За мікрофоном Володимир Гарматюк, це програма «ПРОФІТ», і сьогодні будемо говорити про зменшення кількості працездатного населення в Польщі, а також про необхідність запровадження системів роботизації. Впродовж наступних десяти років з польського ринку праці зникне два мільйони сто тисяч осіб. З причин демографічних, тих, хто вийде на пенсію, набагато більше, ніж тих, хто прийде на ринок праці за цей час. Майже третина людей, які сьогодні працюють в Польщі, в такому віці, що вони вийдуть на пенсію впродовж цих десяти років. Виклики, пов'язані з ринком праці, лише зростатимуть, і не лише сьогодні, але й в найближче десятиліття. Демографічна крива в Польщі падає приблизно з дві тисячі тринадцятого. Останнє десятиліття вдалося пройти відносно неушкодженими, так би мовити, коли йдеться про процеси зменшення кількості людей, які перебувають в так званому продуктивному віці. Про це говорить Анджей Кубісяк, віце-директор Польського економічного інституту. Експерт говорить, досі для подолання кризи працівників Польщі чудово працювали два рішення. Перше – діяльність, пов'язана з активізацією людей, які перебували поза ринком праці і вийшли на нього. Другим чинником був приплив іноземних працівників, не в останню чергу з України, про це трохи далі. І ці два паралельні види діяльності, які об'єдналися в одне ціле, означали, що втрата понад двох мільйонів людей, якої Польща вже зазнала за останні десяток років, була подолана відносно легко. У результаті сьогодні цих пасивних професійно людей, з яких можна було б почерпнути, є дуже мало, значно менше, ніж було тоді. Сьогодні маємо приблизно, за оцінками інституту, близько мільйона людей, які мають потенціал для активації, тобто не тих, кого можна активувати всіх, а які становлять, власне, ту прогалину, яку можна спробувати задіяти на ринку праці.
A są to osoby, które często obiektywne mają powody, dla których nie podejmują pracy, na przykład osoby z niepełnosprawnościami, które nie wszystkie prace mogą podejmować.
І це люди, які часто мають об'єктивні причини, аби не братися до роботи, наприклад, люди з обмеженими можливостями, які не можуть влаштуватись на будь-яку роботу.
Mamy do czynienia z osobami, które zajmują się opieką nad dziećmi czy nad osobami starszymi, co jest też istotną barierą.
Також є справа із людьми, які зобов'язані доглядати за дітьми чи людьми похилого віку, що також є значною перешкодою.
Mamy do czynienia z sytuacjami, w których mamy osoby młode, które na przykład się uczą.
Ми маємо справу із ситуаціями, коли в нас є молоді люди, які, наприклад, навчаються і мають великі проблеми з поєднанням цієї освіти з професійною роботою.
Duży problem, żeby tą edukację połączyć z pracą zawodową i wśród takich grup osób mamy ten milion. Mają duży problem, żeby tą edukację połączyć z pracą zawodową i wśród takich grup osób mamy ten milion z pracą zawodową i wśród takich grup osób mamy ten milion osób potencjału do aktywizacji.
І серед таких груп людей є, власне, цей мільйон із потенціалом для активації, і це дуже мало.
To jest bardzo mało.
Що цікаво, рівень зайнятості молоді чи людей старших п'ятдесяти років набагато вищий в інших європейських країнах. Як це працює там і чому так не працює в Польщі? Ключовою відповіддю тут, каже Анджей Кубісяк, є також гнучкість зайнятості.
W Polsce mniej więcej e, około sześć procent polskiego rynku pracy to są osoby, które pracują w niepełnym wymiarze godzin pracy, co nam daje jedno z ostatnich miejsc w krajach Unii Europejskiej.
У Польщі близько шести відсотків польського ринку праці займають люди, які працюють неповний робочий день. Це одне з останніх місць в країнах Євросоюзу.
Mamy ten wynik kilkukrotnie niższy niż średnia dla Unii Europejskiej.
І цей результат кілька разів нижчий за середній показник по Європі.
I przez to wiele osób, które chciałyby łączyć pracę zawodową z innymi czynnościami, po prostu z automatu z tego rynku wypadają.
І через це багато людей, які хотіли би поєднувати професійну роботу з іншими видами діяльності, просто автоматично випадають з цього ринку.
Natomiast kończąc tą wcześniejszą myśl, mamy milion osób dzisiaj biernych zawodowo, z których moglibyśmy próbować pozyskiwać kapitał ludzki na rynku pracy, ale znów z roku na rok ta pula będzie nam maleć, a odsetek sukcesu aktywizacji wśród biernych kapitał ludzki na rynku pracy, ale znów z roku na rok ta pula będzie nam maleć, a odsetek sukcesu aktywizacji wśród biernych zawodowo, jeżeli przekracza pięćdziesiąt wśród biernych zawodowo, jeżeli przekracza pięćdziesiąt procent, to w ogóle jest bardzo wysoko.
Однак, аби завершити цю попередню думку, в нас є мільйон людей, які зараз економічно неактивні, а їх можна би було залучити як людський капітал на ринку праці, але знову ж таки цей пул з кожним роком буде зменшуватися, а відсоток успішності активізації серед економічно неактивних, якщо він перевищує п'ятдесят відсотків, то він дуже високий, це справді дуже високий рівень.
To jest naprawdę bardzo wysoki odsetek.
Друге джерело, яке досі працювало, це був наплив іноземців, головним чином з України. І на першому етапі цієї трансформації від країни еміграції до країни імміграції, якою сьогодні є Польща, був приїзд саме українців.
To był proces napływu Ukraińców krótkoterminowy, na kilka tygodni, na kilka miesięcy.
Це був короткотерміновий процес, ці люди приїхали на кілька тижнів, кілька місяців, заробили в нас гроші і повернулися на батьківщину.
Te osoby przyjeżdżały, zarabiały u nas i wracały do siebie do kraju. Ukraińców zarabiały u nas i wracały do siebie do kraju.
Причому почалося це ще у дві тисячі чотирнадцятому, коли росіяни окупували Крим. В Польщі тоді була слабка демографічна ситуація, тож напад Росії на Україну у дві тисячі чотирнадцятому, якщо так можна сказати, і вжити тут таке окреслення, позитивно вплинув на польську економіку.
To były dwa trendy takie, które się sprzęgły faktycznie czasowo. Z jednej strony to był taki bardzo silny bodziec wypychający obywateli ukraińskich z kraju.
Були дві тенденції, які фактично тоді переплелися. З одного боку, це був дуже сильний стимул, який виштовхував українських громадян зі своєї країни, тоді як у Польщі був створений дуже сильний стимул у вигляді попиту на роботу і зменшення пропозицій, коли мова йде про кількість осіб працездатного віку.
W Polsce powstał bardzo silny bodziec w postaci popytu na pracę podaży, gdy mówimy o liczbie I to spowodowało, że mieliśmy bardzo duży napływ Ukrainy,
І це призвело до дуже великого потоку громадян, переважно з України.
obywateli Białorusi, którzy też do Polski zaczęli szybciej
Крім того, громадяни Білорусі, які також почали швидше прибувати до Польщі після політичної кризи в Білорусі у дві тисячі двадцять першому році.
niż kryzys polityczny na Białorusi pierwszym roku. I tutaj mamy do czynienia z sytuacją, w której też te spowolnienie napływania nowych obywateli naszego kraju, pracowników do naszego kraju, też wyhamowuje.
Пізніше ці потоки нових громадян, які приїжджають до Польщі, заробітчан, сповільнилися, і ми це бачимо після нападу Путіна на Україну. І в дві тисячі двадцять другому багато з нас, напевно, пам'ятають той масовий приїзд до Польщі біженців у великій кількості.
Putina na Ukrainę. dwa tysiące dwudziestym drugim roku pewnie wielu z nas ma obraz masowo
Тоді приїздили переважно жінки і діти. Однак тепер приплив нових українських працівників на ринок праці практично припинився.
silnie napływ do Polski i do tego dzieci.
Понад два роки ми перебуваємо в так званому бічному тренді, тобто ми фактично маємо стабільну статистику щодо того, скільки українців працює в Польщі.
Natomiast potem napływ na rynek pracy ukraiński praktycznie wystopował. My od ponad dwóch lat jesteśmy w tak zwanym trendzie bocznym, właściwie mamy stabilną mamy a potrzeby rosną, bo maleją zasoby nasze krajowe.
А потреби зростають, бо наші внутрішні ресурси зменшуються. Тож два механізми, які працювали останніх десять років, вичерпуються на очах, і наша перспектива така, що до дві тисячі тридцять п'ятого року кількість людей, які зможуть працювати в Польщі, зменшиться більш ніж на дванадцять відсотків.
Dwa mechanizmy, które działały ostatnie dziesięć lat, wysycają się na naszych perspektywę. Mamy taką, tego roku o ponad dwanaście procent zmaleje nam liczba osób, które w Polsce będą mogły pracować.
Сьогодні з польського ринку праці щодня, тобто щоробочого дня, йде близько тисячі осіб. Про це Рафал Дуткевич заявив у Познані під час конгресу Common Future. Що це означає? Це означає, що кожного дня працює на тисячу людей менше, і це стає гігантською проблемою, враховуючи, що збільшення валового внутрішнього продукту, про яке він згадує, у Польщі значною мірою базувалося саме на трудових ресурсах. Польські трудові ресурси щойно почали суттєво скорочуватися. Є і другий ефект, який супроводжує ці демографічні проблеми, а саме структура ринку праці змінюється дуже швидко. Це означає, що ті, хто працює, стають старшими, а разом із тим зростає частка освічених людей серед працездатного населення. Тож Польщі будуть дуже потрібні працівники, особливо для виконання простих робіт, говорить Рафал Дуткевич.
Te części biznesu, które są związane z tym, że
Ті частини бізнесу, які пов'язані зі стрімкою потребою працевлаштуванні працівників, це в першу чергу будівельна галузь, але це також медичний бізнес і бізнес із догляду. Тут потреби будуть рости стрімко. Проблема є ще складнішою, хоча ми чуємо запевнення, що формально-правова ситуація в польській політичній системі скоро зміниться. Наразі, коли йдеться про можливості легалізації перебування в Польщі і, зокрема, можливість отримання дозволу на роботу іноземцями, я б сказав, що ситуація дуже сумна, іноді навіть трагічно скандальна. І тут найголовнішою проблемою працедавців є час. Час – найголовніший бар'єр. Якщо очікування на оформлення посвідки на проживання чи дозволу на роботу триває місяцями, подекуди роками, то мене дуже тішать запевнення, що нарешті цим хтось займається. У Польщі також немає міграційної політики, тому ми однаково тішимося, що уряд працює над тим, аби, дай Боже, швидко закрити питання міграційної політики, яка має визначати наші потреби дуже простими способами задоволення їх через міграцію.
migracyjnej, zdefiniować nasze potrzeby i sposoby zaspokajania tych potrzeb poprzez migrację.
Анджей Кубісяк, віце-директор Польського економічного інституту, далі каже, що тільки промисловість втратить, за прогнозами, близько чотирьохсот тисяч осіб.
Gdy spojrzycie na zmianę procentową, no to ubytek mamy największy po stronie sektora edukacyjnego i sektora opieki medycznej, czy opieki zdrowotnej.
У відсотковому співвідношенні найбільше скорочення спостерігається в освітньому секторі і медичному секторі. Тут падіння близько тридцять відсотків за десять років.
Tutaj spadki są około procentowe.
Це нас не повинно особливо шокувати, бо коли середній вік медсестри в Польщі сьогодні перевищує п'ятдесят років, легко підрахувати, що додавши навіть десять років до цього середнього віку, багато з цих медсестер просто досягнуть пенсійного віку.
Specjalnie szokować, bo gdy średni wiek pielęgniarki lat, łatwo sobie dodając nawet dziesięć lat do
І ми знаємо, що досягнення пенсійного віку в Польщі означає зниження професійної активності на понад вісімдесят відсотків, бо багато людей просто припиняють працювати, коли досягають пенсійного віку.
wiemy, znajdzie się po prostu w wieku emerytalnym, a wiemy, że osiągnięcie w Polsce wieku emerytalnego oznacza, że dochodzi do ponad osiemdziesięcioprocentowego spadku aktywności zawodowej, więc wiele osiągając wiek emerytalny przestaje automatycznie pracować.
Тож два механізми, які працювали досі, розпливаються і виснажуються у нас на очах.
Więc dwa mechanizmy, które, więc dwa mechanizmy, które działały do tej pory, zacierają się, wyczerpują się na naszych oczach.
І тут час дуже тисне, особливо коли йдеться про українців, які перебувають на польському ринку праці, бо їх стає щоразу менше.
Czas niezwykle nagli, dlatego że jeśli chodzi o społeczność ukraińską, diaspora ukraińska jest najsilniejszym współczynnikiem, diaspora wspierającą polski rynek pracy.
Час дуже сильно нас тисне. Українська діаспора найбільше підтримує польський ринок праці, тому ми повільно програємо. Ми програємо цю боротьбу за те, щоб українці хотіли приїхати сюди, аби українські громадяни хотіли працювати у нас.
Powoli przegrywamy walkę o to, żeby Ukraińcy chcieli u nas żeby Ukraińcy chcieli u nas pracować, ponieważ oczywiście dane statystyczne nie łapią całości zjawiska, ale mamy trzy współczynniki.
Звісно, статистичні дані не охоплюють всього явища, але ми маємо три коефіцієнти. По-перше, кількість громадян України, які перебувають у Польщі, зменшується.
Po pierwsze, maleje liczba przebywających w Polsce obywateli ukraińskich.
По-друге, кількість громадян України, які працюють у Польщі, зменшується, хоч і трохи менш інтенсивно, але коли ми запитуємо українців, чи вони хочуть залишитися в Польщі, то цей відсоток тих, хто хоче залишитись, також зменшується.
Po drugie, nieznacznie, ale maleje liczba pracujących w Polsce ukraińskich. Maleje współczynnik Ukraińców, którzy chcą pozostać w Polsce, procent tych, którzy chcą pozostać, również, również maleje.
Західні країни, зокрема Німеччина, виграють цю гонку, залучаючи мігрантів, бо їхні правила уже спрощені.
Zwyciężają w tym wyścigu, jeśli chodzi o
Що ж, будемо сподіватися, що ми дуже швидко з цим впораємося.
że my w bardzo dużym, w bardzo dużym tempie sobie z tym poradzimy.
Тож, які, власне, ключові елементи міграційної політики? З чого Польща має почати фактично впорядковувати чи відновлювати свою міграційну політику і як вона впливатиме на українських громадян на польському ринку праці? Говорить Павел Домбровський, директор Департаменту міжнародних справ та міграції з Міністерства внутрішніх справ та адміністрації Польщі.
Polityka migracyjna jako dokument będzie akcentować
Міграційна політика як документ зосередиться на двох аспектах. Перший елемент – це відновлення контролю над міграційними процесами, тобто контролю з боку держави. А друге – це безпека, і я відразу додам, що не забуто і не відкинуто, звісно, ринок праці та інтереси працедавців. Проте ці два питання є такою сполучною ланкою цього документу, тобто його лейтмотивом. Але я хочу зупинитись на темі, яка, напевно, найбільше хвилює всіх працедавців, тобто про неефективність системи легалізації, якщо дивитися на це через призму тривалості.
Niewydolność systemu na bardzo istotny problem, jak najbardziej,
Це дуже важлива проблема, особливо з точки зору міграційної політики.
żeby polepszyć sytuację,
Аби поліпшити ситуацію, необхідно спершу провести діагностику.
nie jest to wcale taka prosta diagnoza, bo ona jest
І це зовсім не простий діагноз, бо це те, що в цій сфері англомовного світу можна назвати ідеальним штормом.
świata anglojęzycznego znaczy na obecny problem złożyło się kilka skala tej migracji to jest tylko Natomiast weźmy pod uwagę, że ta sytuacja bezprecedensowego
Тобто на нинішню проблему вплинуло кілька чинників, і масштаби цієї міграції лише один із них. Однак візьмімо до уваги, що ця безпрецедентна за масштабами суспільної історії Польщі ситуація, міграційний сплеск і приріст у всій статистиці бере свій початок приблизно із дві тисячі чотирнадцятого року.
ona datuje się przy dwa tysiące czternastego roku. W zależności od wskaźnika na poziomie wzrostu w procedurach legalizacyjnych około trzystu procent, sześćset procent
Це в залежності від показників на рівні збільшення процедур легалізації.
razy.
Це близько трьохсот відсотків в окремих випадках, а в інших навіть шістсот.
Teraz weźmy pod uwagę, że nasze uregulowania prawne one zostały uchwalone w dwa tysiące dwunastym
А тепер візьміть до уваги, що наші законодавчі норми походять з іншої епохи, адже вони були прийняті ще у дві тисячі дванадцятому році. Вони сприймалися як кульмінація певного минулого досвіду і явно не були написані із думкою про те, що держава, адміністративний апарат візьмуть на себе такий тягар. Попит, пропозиція на цьому міграційному ринку, на ринку праці – все це спричинило теперішній стан. Звісно, рецепт непростий, загалом як і у війську, тобто якщо армія не може бути великою, то, тобто я маю на увазі армію чиновників, то вона має бути сучасною. А це означає, що міграційна політика держави в цій сфері буде йти в напрямку модернізації цієї системи та її максимальної цифровізації, тобто аби пришвидшити ці процедури. І з цих позицій ми виходимо.
Po to, żeby przyspieszyć te procedury. Taka jest nasze założenie wyjściowe.
Про автоматизацію процесів і роботизацію говорить також Анджей Кубісяк. Він каже, що це ще один механізм, третій, про який сьогодні поки що лише говорять, але як про осяжну доволі перспективу. Це необхідність негайно запустити процеси інвестування в автоматизацію, роботизацію та використовувати штучний інтелект всюди, де це можливо, де є технологія, де можна включити її у бізнес-моделі підприємств.
To też jest kluczowe, bo jeżeli mamy mniej pracowników na rynku, to chcemy, żeby rosła ich produktywność i to jest mechanizm, który może pomóc rozwojowi.
Це також ключове, тому що якщо в нас буде менше працівників на ринку, ми хочемо, аби їхня продуктивність зростала, і це механізм, який може допомогти економічному розвитку.
To też jest kluczowe, bo jeżeli mamy... I to jest mechanizm, który może pomóc rozwojowo gospodarczym.
Міжнародна організація з роботизації дослідила, скільки роботів припадає на десять тисяч працівників в різних країнах світу. Цей звіт публікував свого часу Збігнєв Бартуш, публіцист Форсал Пе Ел і Дженнік Газета Правна.
I w Polsce jest to siedemdziesiąt osiem robotów na dziesięć tysięcy ludzi zatrudnionych w przemyśle.
У Польщі на десять тисяч працівників промисловості припадає сімдесят вісім роботів, тоді як в Кореї тисяча, у Китаї зараз п'ятсот, вони купують половину роботів у світі, в Німеччині це чотириста сімдесят.
A na przykład w Korei jest tysiąc. Słuchajcie, tysiąc. W Chinach jest w tej chwili pięćset, kupują połowę robotów na świecie. W Niemczech jest czterysta siedemdziesiąt. W automotive, który jest najsilniej zautomatyzowany, my jesteśmy trzy razy mniej zautomatyzowani od Czechów, pięć razy mniej od Niemców, dziesięć jest w tej chwili pięćset, kupują połowę robotów na świecie.
В автомобільній промисловості, яка є найсильнішою, найбільш автоматизованою, ми втричі менше автоматизовані, ніж, скажімо, Чехія, і в п'ять разів менше, ніж німці, в десять разів менше, ніж китайці.
W Niemczech jest czterysta siedemdziesiąt. W automotive, który jest najsilniej zautomatyzowany, my jesteśmy trzy razy mniej zautomatyzowani od Czechów, pięć razy mniej od Niemców, dziesięć razy mniej od Czechów, pięć razy mniej od Niemców, dziesięć razy mniej od Chińczyków.
Тож як ми маємо конкурувати з їхньою промисловістю?
Jak mamy konkurować z ich przemysłem?
Прогнози Центрального статистичного управління Євростату показують, що крива демографічної кризи в контексті працюючого населення буде падати ще більш різко у дві тисячі сорокових роках, і лише міграція та активація працездатних людей не заповнять цієї прогалини, каже далі Анджей Кубісяк, але Польща також має величезну прогалину, коли мова йде про використання штучного інтелекту.
Dane Eurostatu mówią, że w Polsce trzy przecinek siedem procent firm w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku korzystało z rozwiązań sztucznej inteligencji.
Дані Євростату показують, що в Польщі лише три цілих сім десятих відсотка компаній використовували рішення штучного інтелекту у дві тисячі двадцять третьому році.
Powtórzę, trzy przecinek siedem procent firm przy średniej unijnej na poziomie osiem procent.
Повторю, три цілих сім десятих відсотка компаній при середньому по Євросоюзу вісім відсотків.
Zaszczytnie wyprzedziliśmy w tym zestawieniu Rumunię i Bułgarię, a Węgry są przed nami. Więc mamy tutaj luki, które są do nadgonienia, bo demografia ma to do siebie, że tak jak wspomniałeś na samym początku, ona jest bardzo przewidywalna.
У цьому рейтингу ми гордо обігнали Румунію і Болгарію, але попереду нас Угорщина. Отже, ми маємо прогалини, які потрібно заповнити, оскільки демографічні показники, як я вже згадував на початку, дуже передбачувані.
Możemy się zastanawiać, jak będzie wyglądała wolna, wojna celna między Stanami a Chinami i jak to wpłynie na Europę, co się będzie działo z procesami inwestycyjnymi w energetyce, jak będą się zmieniały przepisy, transformacja energetyczna, jak będzie postępować, ale my już dzisiaj wiemy, jak wyglądają wskaźniki urodzeń w Polsce i wiemy, że prawdopodobnie w tym roku odnotujemy najniższy wskaźnik urodzeń w całej Europie i w całej naszej historii, odkąd tylko wskaźnik urodzeń w Polsce jest mierzony.
Нам може бути цікаво, як виглядатиме тарифна війна між США і Китаєм, як вона вплине на Європу, що буде з інвестиційними процесами в енергетиці, як будуть змінюватись правила, енергетична трансформація, як все це працюватиме, але ми вже сьогодні знаємо, яка народжуваність у Польщі. І ми знаємо, що дві тисячі двадцять четвертого року, мабуть, зафіксовано найнижчу народжуваність по всій Європі впродовж всієї нашої історії, відколи народжуваність у Польщі досліджують.
I wspomniana Korea powyżej tysiąca robotów na dziesięć tysięcy pracowników ma wskaźnik urodzeń na poziomie zero przecinek osiem. My mamy mieć na poziomie jeden przecinek jeden i idziemy bardzo szybko w kierunku, ale tego nie widać w wskaźnikach, jeżeli chodzi o robotyzację.
А Корея, про яку ми згадали, із понад тисячою роботів на десять тисяч працівників, має коефіцієнт народжуваності нуль цілих вісім десятих.
Więc dzisiaj próbujemy też wam powiedzieć i bić na alarm, że to jest ten moment, kiedy te trzy ścieżki, imigracja, automatyzacja pracy i aktywizacja krajowych zasobów muszą podążać równolegle, uzupełniać się, a ta, która była do tej pory imigracja, automatyzacja pracy i aktywizacja krajowych zasobów muszą podążać równolegle, uzupełniać się.
Ми маємо десь один і один, і ми дуже швидко йдемо в бік Кореї, але цього не видно в показниках роботизації. Тож сьогодні ми також намагаємося сказати і бити на сполох, що настав момент, коли ці три шляхи – імміграція, автоматизація праці та активізація внутрішніх ресурсів – мають іти паралельно і доповнювати один одного. І той, яким досі нехтували найбільше, а саме використання технологій, має прискоритися і то якомога швидше.
Próbujemy też wam powiedzieć i bić na alarm, to jest ten moment, kiedy te trzy ścieżki, imigracja, automatyzacja pracy i uzupełniać się, a ta, która była do tej pory najbardziej zaniedbana, czyli właśnie wykorzystanie technologii, musi jak najszybciej przyspieszyć.
Це механізми, які в таких країнах, як, наприклад, Корея, Фінляндія або Сингапур, дали відповідні результати, навіть коли населення скорочувалось. І це елемент, який Польща просто зобов'язана включити в свою стратегію функціонування, навіть у короткостроковій перспективі, але особливо в перспективі середній та довготривалій, і має знайти тут якесь порозуміння і згоду, незалежно від поляризації ситуації у світі чи хто виграє конфлікт наддержав. Для Польщі цей момент вирішальний, каже Анджей Кубісяк.
Dla nas, dla Polski kluczowe dzisiaj jest zmienienie gospodarki opartej tylko o kapitał ludzki na gospodarkę opartą na wiedzy i, i to jest transformacja, która może w jakimś stopniu wtedy zacząć abstrahować od tego, ilu mamy obywateli, czy ile osób mamy w wieku produkcyjnym.
Сьогодні для Польщі ключовим є перехід від економіки, яка базується лише на людському капіталі, до економіки, яка ґрунтується на знаннях, і це трансформація, яка потім може певною мірою почати абстрагуватися від того, скільки в нас громадян чи скільки людей ми маємо працездатного віку.
Natomiast ta zmiana i ten proces przejścia jest bardzo długofalowy, on nie trwa ani jednej, ani nawet dwóch kadencji rządzących, więc tutaj jest potrzeba pewnego spojrzenia horyzontalnego i posiadania świadomości, że tych trendów nie cofniemy, bo te dzieci rządzących, więc tutaj jest potrzeba pewnego spojrzenia horyzontalnego i posiadania świadomości, że tych trendów nie cofniemy, pewnego spojrzenia horyzontalnego i
Однак ця зміна і цей перехідний процес дуже довготривалий. Він не триватиме одну чи навіть дві каденції влади, тому потрібен певний горизонтальний погляд і усвідомлення того, що ми не зламаємо цих тенденцій, бо ті діти не народилися двадцять років тому, і ми знаємо, що ця крива падає.
Ponad
posiadania świadomości, że tych trendów nie cofniemy, bo te dzieci dwadzieścia lat temu już się nie urodziły, a wiemy, że ta krzywa spada.
Це була програма «Профіт». Я Володимир Гарматюк. Почуємося за тиждень.